У малому залі будинку рад відбулося чергове пленарне засідання. Перед початком сесії міський голова Сергій Ананко за дорученням Міністерства оборони України, зокрема командування сухопутних військ Збройних сил України, вручив відзнаки волонтерам Сміли.
Це наш волонтерський рух, які працюють з самого початку повномасштабного вторгнення і до того працювали. Пані Наталя Жиркова. Представляти, я думаю, нікого не треба. Дозвольте вручити такі прекрасні нагороди цим прекрасним дівчатам. Так нагороджується почесною відзнакою за доброчинність Гнатенко Жиркова Наталя Васильівна. Наталя Васильівна, вітаю вас, дуже приємно здійснити цю почесну місію. Такою ж нагородою за доброчинність дозвольте нагородити Кривду Ірину Володимирівну. Відзнакою за доброчинність нагороджується Жиляєва Анна Іллівна. Анна Іллівна. Медаллю «Волонтер України» нагороджується Ткаченко Марія Мар'янівна. Медаллю «Волонтер України» нагороджується Ланова Світлана Володимирівна. Щиро дякуємо вам за вашу позицію, за вашу турботу, за наших військових, за наших внутрішньо переміщених осіб і за всіх містян.
Ну, працюємо на благо України.
Дякую вам.
Підтримуйте нас.
На сто п'ятій сесії Смілянської міської ради депутати розглянули дев'яносто дев'ять питань порядку денного. Всі вони попередньо були опрацьовані на профільних депутатських комісіях, де отримали відповідні рекомендації. Серед ключових рішень питання, що стосуються перейменування вулиць і провулків міста. Зокрема, депутати підтримали пропозиції щодо нових назв для двох вулиць. Так, вулиця Ломоносова відтепер матиме назву вулиця Андрія Глувківського, а вулиця Сурікова стане вулицею Дмитра Яворницького. Як зазначила керуюча справами виконавчого комітету Смілянської міської ради Оксана Яценко, рішення про перейменування є логічним продовженням процесу дерусифікації топонімів міста.
Враховуючи звіт про узагальнення результатів громадського обговорення з перейменування вулиць, провулків в формі електронних консультацій, пропонується перейменувати вулицю Ломоносова на честь військового громадського діяча, ад'ютанта командира першої гарматної бригади першої Запорізької дивізії армії У Ен Ер, сотник армії У Ен Ер на початку двадцятого століття, народженого в місті Сміла в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Андрія Глувківського. Другим пунктом пропонується перейменувати вулицю Сурікова на честь українського історика-археолога, письменника, дослідника історії українського козацтва Дмитра Яворницького за пропозицією жителів вулиці.
Нові назви вулиць пов'язані з іменами видатних українців. Під час сесії депутати також розглянули низку питань, що стосуються комунальної власності, земельних відносин, соціальної сфери та благоустрою міста. Проєкти рішень і детальна інформація про результати голосувань традиційно доступні на офіційному сайті Смілянської міської ради.